Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас мелодію, яка називається «Під небом Парижа» композитора Юбера Жиро. Друзі, я мрію з'їздити в Париж, тому все, що з ним пов'язано, мені подобається. Напишіть мені в коментарях, чи були ви в Парижі і чи хотіли б туди з'їздити. Також, якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я із задоволенням вам їх вишлю. І не забудьте підписатись на канал, це дуже мотивує мене знімати для вас цікаві і корисні відео.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця мелодія і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд, ставте лайк, поділіться відео з друзями. І до зустрічі в нових випусках!